Добрий день, шановні аграрії! Кожного року все та ж історія. Зозимка починає вегетувати, вносимо азот і починається таке собі отчаяння, що вона виглядає хуже, чим була взиму. У нас на Дніпропетровщині, в принципі, в цьому році менші прояви. Знаю, на Миколаївщині температура скакнула до 15 градусів, засвітило сонечко. І тут люди повносили азот, хто вносив по мерзлоталому, хто раніше. Пшеничка почала вегетувати, бабах нічний мороз, і все, її не впізнати. Що значить проїсходить? Значить, від азоту, від внесення і споживання пшеничкою, вона починає, скажімо так, дужче примерзати, чим без азоту. Чому так проїсходить? Коли ми внесли їй живлення, тому що пшеничка це реагує на азот, увеличується таке собі сокодвіження, і при активному сокодвіженню, при морозу буде сильніше, вона, так сказати, мерзнуть ці самі листочки. Але це, шановні аграрії, не смертельно, це можна виправити. Тобто наші зернові отримали такий собі непоганий стрес. Стрес отримали в віді ожогів, одмершого листочка. Значить, сказати, що це взагалі на це звертати не треба. Ні, це треба звертати. Чому? Тому що пшеничка, яка отримала ожогове таке состояння, вона не вегетує. А в цих листочках, уже в примерзних, що в них розвиваються? Гриби. От і понаблюдайте. Тобто це не просто так собі сухий чи синій листочок, чи з хворобами, шановні аграрії. Тобто, якщо рослина отримала стрес, значить у неї ослабився імунітет, значить сюди моментально йде розвиток грибів, шановні аграрії. І от в цю фазу, шановні аграрії, краще не вносити азот по листу, тому що ми ще більше рознесемо ці гриби. А що ж сюди вносить, шановні аграрії? Перше, запомнили ваш любимий препарат АКМ. Що це за АКМ, ви його вже знаєте. Це саме препарат, це не листове живлення. Тобто, якщо кажуть, не вірю в листове живлення, оці всі підкормки, шановні аграрії, цей препарат сюди не відноситься. Його задача що? Попасти в рослину, зняти стрес, заблокувати розвиток грибів. І після цього наша пшеничка піде рости. Ви ж знаєте, як ми виводили зі стресу після гербіцидних нагрузок, після, шановні аграрії, градів, які проходили в нас весною. Це цей самий АКМ. Тобто його задача зняти стрес і остановити розвиток грибів. АКМ. Пів літри на гектар, оця ось каністрочка на 10 гектар, стоїть вона 3 копійки. Тут немає ні фосфору, ні калію, нічого тут немає, тут полімер. А якщо ми його не внесемо, скажуть, що воно не буде рости чи що? Звісно, буде. Але оця затримка в рості на неділю, на дві, на місяць, На тому полі, де можна зробити контроль, півполя внести АКМ, а пів ні. Вона його обжене, і ця пшеничка, та, що в стресі без АКМ, вона вже його не догоне. Тобто це буде впливати і на фазу кущення, і в ітогі це на врожай. Значить, а що ж сюди можна додати? Карбамід можна додати, шановні аграрії, ніякого карбаміда, бо азотом ми вже спричинили отаку ось біду. І, як я вам і сказав, увеличується сокодвіження в рослині після азоту внесення. Тобто нам цього не треба, нам наоборот треба заблокувати, щоб ось отакий ось листочок, от я вам покажу. Такий ось, я їх зараз різних з рослин. Такий, от, такий. От давайте глянемо на ці ось листочки. Вони три різних. От, є ось від морозу, вже ось засохше. Тобто, щоб далі не пішло отмирання цього листочка, щоб зняти нагрузку і заблокувати отмирання цього листочка, нам треба внести сюди АКМ. Він далі вже отмирання не піде. А раз не піде отмирання, листочок у нас живий. І задача листового яка? Задача листового апарата – получати сонячне світло. Є сонячне світло, є живлення, іде обмін речовин, і наше растіння вегетірує. А якщо воно буде все грибами побитиме, далі одмерзне, що це буде за врожай, шановні аграрії? Врожаю не буде. Тому цей трьохкопієчний препарат стоїть його вносить заради того, щоб просто не тіряти врожайність. І ніяких сюди азотів, фосфорів, каліїв, вони тут не потрібні. Да, ми заїжджаємо оприскувачем, ми тут несемо якісь затрати, але додати сюди нічого не треба. Шановні аграрії, даний препарат вже пользується спросом більше 10 років, його знають, він працює на всіх рослинах і не тільки приморозки він знімає таку от блокування розвитку рослин від приморозків, от, а також він знімає гербіцидні нагрузки. Наколотили не ту дозу гербіциду, стрес рослина понесла, чи після євролайтинга на соняшнику великий стрес отримала, чи, ну, які там ще стреси можуть, град, як в минулому році, пішов, листки порвані, значить, рослина в стресі, вона не вегетірує. В АКМ внесли, його задача, він ПЕГ, поліетиленгліколь. Заблокував дальніший розвиток, попало в клітину і оттисало те місце, де є вже гнилі. Все, остальна рослина буяє і росте. Все. А якщо, звісно, поля хороші, приморозків не було, азотом не нашкодили, а листове живлення плануєте вносить, так як пізносіяна пшеничка. Багато ж наш пшеничок пізносіяний. Який препарат, шановні аграрії, вносимо? Ясен красний, препарат Green Star. Green Star. Це, шановні аграрії, той препарат, який ми вносимо там, де в нас посіви слабі. Не примерші, шановні аграрії, а іменно слаба розвиток. Хто пізно сіяв, у кого фаза розвитку шила в весну, у кого фаза розвитку трьох листочків, от його треба вносити, коли буде вже початок кущення, либо фазу кущення. Тобто ми дивимося, у людей вже пшениці розкущуються, а в нас тільки початок. І нам треба цей догнати період. Пожалуйста, препарат Green Star. Краще, ніж він, нічого ні один препарат не зробить. Він ось з двох препаратів знаходиться. І лучшого стимулятора я ще не зустрічав. Знаю, що після нього ви пшеничку вже через недільку ви її просто не взнаєте. Вносимо його, шановні аграрії, і слідкуємо, як пшениця просто со скоростю світа, шановні аграрії, вегетує. Тобто бувають такі пшенички, пізно посіяна, і рослинка трішки в стресі і не росте, шановні аграрії. От сидить і сидить, що вже їй не робити, вона не росте. Тільки препарат Green Star, тільки Green Star. Він також зроблений на основі АКМ. Але ж його тут, шановні аграрії, рази менше, тобто він являтиметься антистресантом, але ж основна його роль стимуляції. Бах! І пішла рослина. Пішла, догнала цю, що вона відставала, і пішла далі. Багато хто ним користувався, шановні аграрії, і кажуть, просто ми не могли повірити, що наскільки можуть стимулятори так працювати. Значить, оця ось упаковочка на 4 гектара. 4, хто хоче слабший ефект, можна розтягувати на 5, але краще нього на 4. І сюди, шановні аграрії, уже карбамідик обов'язково. 5 кг карбамідика на гектар додаємо в цю суміш і вносимо. Значить, якщо на 4 гектара, значить 20 кг карбаміда. Півмішка карбаміда і флакончик Грінстара. Значить, шановні аграрії, так як це поліетиленгліколь, внимание, до препарату АКМ і до препарату Green Star буде така ремарочка. В холод, шановні аграрії, це полімер, це жири. Вони загускають так, що їх важко, так сказати, розводити чи виковирювати їх з даної природи. Поставте їх на теплові, на сонечко, поставили, вони погрілися, чи в хаті на батареї, чи кіт на них полежав, нагрів місто собі. От. Все, вони далі, вони вже рідкі. От і понаблюдайте. Ось тут через бутилку видно, дивіться. Він не булька, я його переворачую, а з ним нічого не происходит. Тобто це поліетиленгліколь, тобто антистресант, той, що є в АКМ. В АКМ така ж сама історія. Вносьте, стимулюйте в рості, знімайте стреси. Хто хоче зовсім по-модному, на другу обработку, після виведення стресу, після стимуляції, який препарат? Антистрес. Щоб не забули. Ось о. Антистрес, шановні аграрії. Тут уже є усе. І отой стимулятор, і отой АКМ, і фосфор ваш любимий тут є. Фосфор, калій, сірка, амінокислоти, всі повністю мікроелементи, шановні аграрії. Ну, я навіть не знаю, що тут і немає. Значить, даний препарат Він вноситься також на всі культури, так як його люблять фосфор, калій, сірка, амінокислоти, мікроелементи, люблять його все. На пшеничку, пожалуйста, на 3 гектара. 5 кг на 3 гектара. От. Вносьте, значить, можна на другу обработку, можна на першу, а можна взагалі дві обработки робити. І першу, і другу. Помилкою не буде. Насичуйте рослини фосфором. Тобто багато хто сіявся без органофоски, без амофосів. І в рослини проявляється недостаток фосфору. Так от замінити недостаток фосфору, а ви знаєте, як він на кукурузі проявляється, синіють ножки, да? Значить, ви знаєте, як фосфор, недостатка фосфора проявляється на зернових, на кукурузі та на всіх рослинах іде зниження урожаю за счет недостатку фосфору. Так от, шановні аграрії, обмануть рослинку і дати їй фосфор треба з допомогою антистресу. Але ми не замінимо той основний фосфор. Не замінимо той фосфор, який є в органофоскі. Тому що, як ви правильно кажете, рослини питаються чим? Кореневою системою. От. Саме кореневою системою. Хороша. Саме кореневою системою питається у нас рослини ніяким не листовим живленням, а саме листовим живленням ми що можемо? Ми можемо через листове живлення зняти стрес препаратом АКМ. Ми можемо рослину, Грінстаром ми можемо рослину заставити вегетувати. І ми можемо рослині дати фосфор, але це не той фосфор, той, що ми вносимо в органофоски під корінь. Тобто, от органофоски фосфор, той, що ми вносимо під корінь, це основа врожаю формірування. А цим препаратом ми тільки знімемо недостатку фосфора в рослині. Тобто ми її, так сказати, обманемо, шановні аграрії. З допомогою АКМ ми знімемо стрес, амінокислотами ми знімемо стрес, калієм ми від засухи рослині поможемо, а фосфором ми тільки знімемо їй фосфорне голодання. І вона, як ми після того, як несемо антистрес, вона також піде рости. Тобто, у кого явна нехватка фосфора, треба вносити обов'язково антистрес. І також, шановні аграрії, зайдучи на любе поле, можна відразу сказати, що їм треба фунгіцид. Чому, шановні аграрії? Тому що була зима, рослинки десь стресували, десь і от попередників пішли хвороби. Чи це в нас був соняшник, чи це в нас ще більше буде хвороб, якщо в нас не соблюдали сівооборот, будуть зернові. Тобто підуть хвороби, їх треба обов'язково тормозити. А чим їх треба тормозити? Фунгіцидом. Рекомендуємо новомодний фунгіцид Маестро, його всього лиш пів літри на гектар. Можна його за КМ, можна чи ні, можна чи ні. Вони будуть навіть підсилювати його, це дію фунгіцида. З Грінстаром можна фунгіцид? Також можна з Грінстаром фунгіцид.
З антистресом можна? Можна, шановні аграрії. Навіть я скажу нужно. Чому нужно? Да тому що і АКМ, і Грінстар, і антистрес, вони що роблять? Вони підсилюють дію фунгіцида. Є дослідження з інституту, що фунгіцид, внесений разом з любим з полімером із цих, збільшує силу дії фунгіцида. Тобто, можна сказати, що так як льємо ми АКМ півлітри, то можна фунгіциду вносити не 0,5, а 0,4. Ну, звісно, якщо ви дасте повну дозу, помилки не буде, але можна зменшити, зекономити дозу за рахунок полімера. Тобто не сумнівайтеся, вносите такі ось бакові суміші вмісті з фунгіцидом, добавити інсектицид, це взагалі буде крутезно. Чому? Та тому що ось вже літає, я ось стою, літають мошки, блошки. Тобто з теплом і розводиться разна срань, яка літає, і буде також смоктати сок з листочка і заносить туди хвороби, шановні аграрії. Тобто вони являються переносчиками хвороб ці насікомі. Тобто робіть отакі, за один проход робіть отакі бакові суміші, к примеру, АКМ, Грінстар чи антистрес, і додавайте фунгіцид, і додавайте туди інсектицид. Якщо є хвороби на листочках, карбамід не можна додати, тому що буде така ж проблема, як і після внесення селітри по мерзоталам після касів. Тобто наробимо ще хуже. Якщо немає такої проблеми одмерших, то карбамід можна додати. І тепер, шановні аграрії, головне, коли ж оце все робить, щоб не навредить. Шановні аграрії, дивимося за теплом. Жодний препарат не працює у нас при 0 градусах. Чому? Що ж це такі за препарати? Стоять кучу бабок, а вони не працюють, на них ще й час треба, шановні аграрії. Не препарати не працюють, а наші рослинки не вегетують у холод і вони не прокачують у себе препарат. Тобто, якщо у вас з'явилися бур'яни на полі, зараз не момент їх іще убивати, якісь там зимуючі пооставалися. Чому? Да тому що бур'ян не закачає гербіцид. От в холод він його не закачає. Піде температура на повишення, буде плюс 15, Грандстар сработає без проблем. От так же само і листове живлення, і фунгіциди будуть працювати вже в тепло. А так як, звісно, якщо нічого не робити, отак ось його оставлять в такому стані, що ж воно виросте, бур'яни задушуть, хвороби задушуть, урожайність 15, пшениця по 3000 з міста. Естественно, це збитки, не хватить заплатити і навіть самий основний податок МПЗ. МПЗ не хватить заплатити за ці гроші. Я вже не кажу про оренду, я вже не кажу, щоб на розвиток, от навіть МПЗ не хватить заплатити. На цьому відео буду заканчувати, шановні аграрії. Об'їжджайте свої пшениці, робіть правильні висновки, а ми поїхали. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал, мирного неба вам. Може, що по препаратам не сказав, чи ціну забув сказати вам. Переходьте на сайт, читайте, там все є. Там є і телефони, там є описання. Позвонили, поспілкувалися, фотографію своїх зернових скинули, обсудили, прийняли правильне рішення. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал. Гарного дня, мирного неба. До побачення.